Слухай, набридло ходити шукати, де отримати ту компенсацію по житлу. Куча бюрократії, куча біганини.
Слухай, братику, а ти помічник ветерана пробував?
Кого-кого?
Помічник ветерана, ресурс такий. Заходиш, питаєшся і маєш відповідь.
Створили і працювали паралельно, навіть не паралельно, а перед цим над довідником для ветеранів. І це насправді дуже крута історія про те, що тут зібрана вся необхідна інформація про контакти, про послуги і про все інше. І цей довідник, він став таким центром кристалізації нашого майбутнього сервісу, про який ми зараз говоримо.
Ми працювали наразі над таким інформаційним асистентом, який має допомагати ветерану супроводжувати його в певних його життєвих потребах, але лише з точки зору інформації, з точки зору якихось певних інструкцій, порад. Наступні наші кроки: ми хочемо задовольнити і дати можливість працювати інтерактивно для того, аби ветеран міг не просто там запитатися, як, наприклад, отримати статус учасника бойових дій, а просто подати, написати, що він мені потрібний, і система має автоматично, пішовши всі реєстри, зробивши всі заяви за ветерана, дати йому просто результат. Зараз це покриваються всі сфери послуг, які надає Львівська міська рада і Львівський центр надання послуг учасника бойових дій. Надалі ми хочемо йти такими блоками, і ці блоки мають покриватися на п'ять основних сфер, які ми для себе виділили. Перша – це мій статус і пільги. Це якраз, власне, той е, приклад, який я навів, що це про автоматичний обрахунок пільг, це про там супровід в набутті певного статусу. Другий е, – це про документообіг і це можливість забрати, власне, оцю рутину, цю бюрократичну паперову роботу, яку будь-хто не хоче робити, а тим більше людина, яка щойно повернулася з війни. Третій, на нашу думку, найбільш важливий – це здоров'я і реабілітація. Це повністю супровід як і психологічний комплексний, так і повністю супровід в фізіологічній певній реабілітації. Розуміння того, що це має бути гібридний формат асистент плюс людина, тобто, очевидно, будуть залучені лікарі, експерти для роботи над всім цим і також для супровіду. Але це все має бути інтерактивно, і таким чином воно має типу допомагати ветерану не забувати про всі ці речі, які він має робити. Четвертий пункт – це кар'єра і освіта. То ми знаємо, що люди там часто, які повертаються з війни, хочуть змінити певну сферу діяльності. Для них є багато різних послуг і можливостей, насправді, про які вони, може, і не знають. І цей асистент має проактивно визначати певні сильні, слабкі сторони людини і пропонувати йому якісь ті чи інші кар'єрні можливості. І п'ятий, він вже більше такий соціальний, це про ком'юніті, це про події, це про те, що там, знаючи про ветерана, який його склад сім'ї, в плані не персональному, а в плані, там, що він має доньку, що він там, якісь його вподобання, ми можемо пропонувати йому певний персоналізований календар подій і запрошувати на ті події, на які Його, його запрошує міська рада, але рекомендувати лише цікаві для нього. Таким чином, типу, зменшуючи, зменшувати інформаційний шум навколо ветерана, а давати йому лише потрібні речі в потрібний певний час. І це лише початок, і це лише такий дуже маленький блок інформації, ну, інформаційної підтримки. Я думаю, що коли ми будемо збагачувати функціоналом, очевидно, це має стати невід'ємною складовою будь-якого ветерана і фактично його таким умовним цифровим побратимом.
Ми зробили важливу річ, яка, по суті, є а, правильною витримкою. Це не є щось таке окреме, яке живе окремим життям від довідника. Це є просто спрощений варіант довідника. Бо час зараз важливий. Зараз багато ветеранів, які справді користуються новітніми можливостями штучного інтелекту. Чому би і тут не скористатись? Ми особисто це тестували. От, власне, щодо вашого питання, ми кілька разів проходили, казали, е-е, так не працює, краще буде зробити так, краще буде зробити так. Я страшно вдячний, що нас слухали. Це, напевно, найважливіший момент. В першу чергу треба закрити потреби базові, а це є юридична підтримка, це є психологічна підтримка, це є пошук роботи, це є лікування і реабілітація. Всі решта моменти, там, які додаються гарні візити в театри, музеї, заняття музикою, хобі, це вже йде поверх. Але спочатку треба закрити базу. Ми маємо самі для себе, бо я говорю як ветеран, власне. Тут треба питання спочатку закривати по виплатах, і люди це будуть шукати, по пільгах, люди це будуть шукати. Я насправді дуже тішуся, що хлопчики нарешті плачуть, що військові шукають психологічну підтримку і допомогу як для себе, так і сімейно. І це питання теж буде з'являтися. І питання лікування, банально, де полікувати зуби військовому. Це працює, бо я особисто шукав саме це питання.